Тільки що прийшли з лісу. Ой, забула, вітаю всіх. Тільки що прийшли з лісу. Завтра велике свято Тройця, П'ятидесятниця, 50-й день після Пасхи. І ми нарвали таких квітів і таких гілочок. Будемо уквітчати зараз будинок. Ось так. А це покладемо в вазу, а може завтра в церкву. З рюкзаком ходили. Давай на криницю. Зараз ми йшли, всі будинки вже заквітчені гілками. Ми ще не дуже розуміємось, які гілочки потрібно. Шукали березу, але не знайшли. А це наче ліщина. О, там даже гвоздички є. Це, мабуть, завжди так. А тут даже гвоздики є. Цвяхи, цвяхи. І люди, які жили раніше тут, вони також уквітчали будинок. Залиш одну, потім ще десь. Зараз ми підемо. Там дуже красиво, хочу нарвати ще ромашки. Будинки уквітчені. Уквітчені будинки, сарай, даже туалет. Дуже красиво. Зараз а ось тут ромашкове поле. Да. Гляньте, яка краса. Саша, потримай телефон, я нарву квітів.
Все, хватить. Досить, досить, дякую. Всі будинки заквітчені. Квітів багато. Зараз уже 9 годин вечора, а там вдалечині пасуться корови і дуже красиве поле жовте. Ми цією дорогою півгодини назад ходили в ліс. Але я не взяла телефон з собою. І зараз ми повернулись назад, тому що неймовірна краса. Оце кінь стоїть, отам пасеться. Вон пішов. Ось мій Олексійович сів, відпочиває. Ти теж як лошадка, да? Конячка, конячка. Неймовірна краса, все жовте. Жовті квіти. Зараз конячку. Конячка. Ой, красавица. Пасеться. Там корови з бубенчиками. Така хатинка. О, краса.
Ну давай. А потом пойдем завтракать, да?
Да. Вітаю тебе з Трійцею святою, бажаю тобі здоров'я, щастя. І у нас тут дуже-дуже красиво. Ми вчора уквічали все, квіти ось такі. Все ми принесли з лісу. Ось такі ромашки. Ось так. Ось о.
Папочка сидит, пьет кофе на веранде.
Папочка сидить, ага, кофе п'є. І ось о, отакі люпіни. Ми вчора теж принесли з лісу. Дуже красиві. А ромашки сьогодні підемо в церкву через годину. Понесу в церкву посвятити. Їдемо в церкву на службу і посвятить траву і квіти.
Церкву.
Приїхали в церкву.
Маня идет.
Людинолюбче, слава Тобі. Бо попередив ти його благословенням благостини, поклав ти на голові його вінець із каменя цінного. Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі.
Благословен всіх святих Твоїх завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Прему.
Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління слуг своїх, зіслав свого ангела-хоронителя на весь український народ, захистив наших воїнів, оберіг їх від кулі ворожої, повернув живими додому, оздоровив поранених, звільнив полонених. Ще молимось за здоров'я, Боже благословення, опіку Пресвятої Богородиці для воїнів Миколи, Миколи, Святослава, Назара, Василя, Михайла, воїнів Івана, Романа, Степана, Андрія, воїна Андрія пропав. Господеві помолімся.
За святий храм сій тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кір Ігоря, Боголюбного єпископа нашого Кір Ярослава, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'я, довголіття праведно навчали слово Твоєї істини.
Тільки що стояла службу, і отця Володимира попросила благословіння для наших херсонців. Він
Слава Ісусу Христу, дорогі наші в Христі, брати і сестри, українці! Сьогоднішнє це свято зіслання Святого Духа. Ми молилися у Божому храмі, щоб Господь був милосердний до кожного із нас, щоб Господь зіслав свого Святого Духа на весь український народ. Сьогодні наша українська земля потребує цього Божого благословення.
Слухаючи різні розповіді із вашого життя, перебування під цим ярмом ворога, ми сьогодні просимо, щоб Господь був милосердний до вас. Ми завжди є у молитві за весь український народ, за кожного, хто взиває тими словами «Господи, помилуй». Сьогодні у це свято й прийміть це Боже благословення і дар Святого Духа на зцілення кожної душі, на мир і злагоду і перемогу українського народу. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Україні! Дякую від імені всіх херсонців і мешканців мого будинку. Щиро дякую вам.
Хай Бог благословить.
Шановні мешканці мого будинку, шановні херсонці, вітаю вас з Троїцею Святою. Бажаю вам миру і спокою. Нехай над вашою головою завжди буде тихе, спокійне небо. Нехай Бог буде з вами, без горя і болю. Нехай ваш будинок наповниться добром і теплом. Хай завжди в вашому будинку буде мир і спокій, і щастя. Вам вітання мої з високогірних Карпат, біля святого храму, де тільки що проходила служба. Господи Боже, будь милостивий до мене грішної. Боже, будь милостивий до всіх мешканців мого будинку. Будь милостивий до всіх херсонців, які знаходяться зараз в Херсоні і за її межами. Ще раз вітаю вас з святом. Бажаю всім щастя. Їдемо додому із богослужіння. На душі і радісно, і сумно. Все перемішалось. Хочеться плакати від, не знаю, від радості чи від суму. Але служба пройшла дуже, дуже хорошо. На душі стало легко якось. Їдемо додому. Приїхали додому. Ось уже півники нас зустрічають. І отака Лошадка чи лошиця, не знаю. Прямо біля нашого будинку. Приїхали додому. Вітер наскільки сильний, що підняв лінолеум і перевернув горщик із розою. Перевернутий. Зато квіт. Ой! Вітер перевернув люпін, вода вилилась. Сильний вітер, сильний. Ай-яй-яй. Саша, забери квіти з машини. Саша, глянь. Перевернуло розу, лінолеум підняло і люпін перевернуло геть зовсім, вон вода.
А линолеум что підняла?
Глянь.
Он же ж на камнях.
Ну от підняло. Відкривай. Треба швидко води набрати у вазу. Вітер дуже сильний. Відійдуть квіти, відійдуть, я думаю. Зараз ми їм водички дамо.
Це ти мене
Чого ти не співаєш?
Та співаю, що, та ви вже перестали.
знімаєш?
Так співай. О,
Зараз.
Хто співає, а хто п'є.
я цю пісню не знаю.
Ой там у гаю, стелиться в гаї туман. Ой, я з дівчиною в темному гаї козак. Ой там гуляв з дівчиною в темному гаю козак.
Я цих пісень не знаю.
Співай.
Не знаю я цих пісень. Я співаю те, що я знаю.
Сиділи, до них циганка прийшла. Дай же, дівчино, ручейку, все скажу тобі я. Дай же, дівчино, ручейку, правду скажу тобі я.